Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в центрально-міському районі на одній з центральних вулиць. Працює фонтан. Зараз ще десь біля 8 ранку. Людей мало. Ввечері багато гуляють тут. Все, блін, морду свою. Ну, це персонаж із мультфільму «Собака і вовк». Пам'ятник Олександру Полю, засновник промислового вироботку руди в місті Кривий Ріг. Руду добували й до цього, але промисловий виробіток наладив він. Це дорога на ринок веде. Центрально-міський.
Кінотеатр колишній Леніна. Працював з 30-го року, 1930-го. При німцях мав назву «Скеля», ну, скоріш всього, потім був зруйнований під час війни. І в 54-му році вже відбудований і знову запрацював. Два зали тут було. Потім після розвалу Союзу в одному залі церква була, ну вона тут і є, в другому ресторан був одночасно. Ну, зараз ресторана немає там. Ну, це така церкву зробили. Ну, пам'ятник радянським воїнам. Вічний вогонь, ну його тільки на 8-9 травня запалюють. Ранок людей мало. Також пам'ятник Миколі Чудотворцю.
Святому Миколаю, точніше. Ну і тут он фонтан також є, невеличкий. Декілька фонтанів в місті. Тут практично два поруч недалеко. На Інгульці є і на ринку 44-го. Ну, можливо, ще десь є. Раніше був на соцмісті, працював фонтан. Ну, там зараз парк трохи занедбаний. Нема ні атракціонів, нічого. Один з найкращих парків став, не найкращий, а був самий головний, став вже не таким головним. Парк Богдана Хмельницького. Раніше туди атракціони приїжджали і так далі. Кафе, дискотеки були. Ну, це вже потім, після 90-ті. Та й на початку 2000-х. Ну, в цьому районі невеликі будинки ще сталінські, але і такі є висотні 80-х років. Ну, це пам'ятник радянським воїнам, загиблим в Велику Вітчизняну війну, Другу світову. Ну і на цьому поки що все. До побачення.